Привіт, друзі! Зараз пора осені, холодної погоди, дощів та не лише барвистих листопадів, але й сезон збору грибів. Вони захоплюють не тільки грибників, а й тих, хто любить смачні та корисні страви. Але чи задумувались ви, яку користь гриби приносять нашому здоров'ю? Сьогодні ми поговоримо про їхні унікальні властивості, харчову цінність та вплив на організм. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підписатись на мій YouTube та Telegram канал, ставити вподобайку до цього відео та побільше донатити на наші З С У. Гриби часто називають природними суперпродуктами, і це не випадково. Вони багаті на вітаміни, мінерали та інші речовини, які мають надзвичайно позитивний вплив на наш організм. Вони також містять бета-глюкани – речовини, що допомагають стимулювати нашу імунну систему. Це особливо важливо в осінній та зимовий період, коли наш організм піддається вірусам та застудам. Вживання грибів може зміцнити ваш захист від хвороб. Також багаті на антиоксиданти, такі як ерготіонеїн та глутатіон. Ці речовини борються зі шкідливими вільними радикалами, що пошкоджують клітини. Регулярне вживання грибів може допомогти уповільнити процеси старіння та знизити ризик розвитку хронічних захворювань, таких як рак та серцево-судинні хвороби. Дослідження показали, що гриби допомагають знизити рівень холестерину та кровоносного тиску. Завдяки високому вмісту калію та відсутності жирів, гриби підтримують здоров'я серцево-судинної системи та допомагають боротися з гіпертонією. Багато спортсменів знають, що це низькокалорійний продукт, який може бути чудовою частиною дієтичного раціону. Вони дають відчуття ситості без зайвих калорій, що робить їх ідеальними для тих, хто стежить за своєю вагою. Насамкінець, гриби можуть покращити роботу мозку. Деякі дослідження показують, що регулярне вживання грибів може знижувати ризик когнітивних порушень у старшому віці. Ті антиоксиданти, про які я вже говорив, допомагають зменшувати запалення та підтримувати здоров'я нейронів. На цьому, друзі, все. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube та Telegram канали, а також обов'язково задонатьте на З С У, щоб наш світ ставав набагато кращим.